Сьогоднішнє слово показує нам зустріч, зустріч святості і грішності, зустріч святого і досконалого Бога із грішною і слабкою людиною. Хоча ціле Євангеліє про це нам говорить, що Бог прийшов у цей світ. Прийшов, Ісус говорить, для того, щоб спасти і врятувати те, що загинуло. Тобто прийшов до грішника, сідає за стіл із грішниками. Але сьогоднішнє Євангеліє, воно показує нам таку близькість Бога, досконалого Бога, близькість до людського гріха, співчутливість до наших гріхів, до нас із вами. Позиція фарисеїв, книжників є однозначна. Вони, подивіться, дуже цікавий момент, що вони приводять жінку, спійману на перелюбі, хочуть її укаменувати, вони її звинувачують, але вони це говорять Ісусові для того, щоб Його звинуватити, щоб Його осудити, випробовуючи Його, щоб мати підставу звинуватити Його. Тобто неважливо хто, важливо когось засудити, важливо знайти якусь людину, в якій я побачу якусь причину, щоб її засудити, щоб її принизити, можливо. Така є позиція книжників, фарисеїв. Дорогі, ця зустріч святості Бога і грішності людини, вона відбувається в нас, в кожному, в наших серцях. Подивіться, скільки боротьби є в нашому житті, в наших серцях за святість, за чистоту наших сердець, скільки сповідей ми вже були, на скількох сповідях, скільки разів ми визнавали свої гріхи і скільки ще, можливо, цього буде в житті. Тобто це показує, що постійно відбувається боротьба в наших серцях. Постійно ми хочемо навернутися. І ця сповідь, наприклад, або наше покаяння, це і є той момент, коли зустрічається святість Бога і грішність людини. Моя грішність зустрічається із любов'ю Бога. І це є прекрасний момент.
В цій зустрічі є також і судді, так як ці книжники і фарисеї судять жінку, судять Ісуса. Так само, коли в наших серцях відбувається ця зустріч, там є суддя, є кожен із нас, ми самі себе судимо, є інші люди, які засуджують наші вчинки, нашу поведінку. Часто це є найближчі люди, знайомі або навіть і незнайомі, які хочуть засудити нас або засудити наші вчинки. Але, напевно, тим найбільшим суддею для кожного з нас є ми самі, я сам. Скільки ми самі себе судимо, скільки ми бачимо в собі помилок, недосконалостей, якогось зла, гріхів. І часто це несправедливе засудження, тому що це клеймо, цей ярлик е, хоче світ на нас начепити, сказати, що ти такий, такий, такий. І важливо бачити в собі добро, бачити, скільки любові є в наших серцях, скільки Господь дає нам різних благодатей, щоб ми були щасливими. Деколи в фільмах, коли зображується це Євангеліє, то показується, камера так направляє е, на, на долоню людини, яка тримає камінь. Долоня, яка тримає камінь. Уявіть собі так в, свої, в своєму образі, що е, ти тримаєш цей камінь в руці. Що ти в цей момент переживаєш? Що переживає людина, яка хоче укаменувати іншу людину? Переживає ненависть, злість, осудження. Можливо, причиною цього є гординя, яка мене вивищує над іншою людиною і каже: я досконалий, я святий, а та друга людина, вона погана, та друга людина, вона грішна. Скільки разів ми теж хочемо спіймати когось на гріху, спіймати когось на якомусь злі, яке людина робить. Але для чого? Для того, щоб людині допомогти встати з цього гріха, чи для того, щоб людину укаменувати? Дорогі, коли ми тримаємо цей камінь в руці, це не, не йдеться про фізичний камінь, але як ми можемо укаменовувати? Часто словами, найчастіше словами осудження, приниження іншої людини, деколи обговореннями або якимось вчинками.
Можемо каменувати іншу людину, і тоді цей стан ненависті, гордині, осудження, він стає станом мого серця. Стає станом мого серця. Господь сьогодні запрошує кожного з нас залишити цей камінь осудження. Як ці фарисеї, книжники, вони залишають цей камінь, опускають, не кидають його. Так якби вони відчули в своєму серці, що це я грішний, це я грішний, це не та людина винна, це я винний. Це я винний у всіх своїх гріхах, це я винний в розп'ятті Ісуса, це мої гріхи. Ісус задає їм дуже просте запитання. Хто з вас без гріха? Це навіть не запитання, це ствердження. Нехай перший кине в неї камінь. Добрий іспит сумління, добре запитання до себе поставити ці слова Ісуса, чи я без гріха? Кожен скаже, ні, я маю гріхи, немає безгрішних тут людей. Але чи ми ці гріхи усвідомлюємо? Дуже часто є так, що є гріхи, які ми не помічаємо в нашій поведінці, в нашому способі мислення, способі стосунків до інших людей, способі реагування на якісь події чи на якихось людей. І ми можемо навіть це не зауважувати. Ісус каже, залиши цей камінь. Можемо звикнути до того, щоб шукати якусь людину, яку я можу укаменувати, шукати людину, яка робить якесь зло, для того, щоб її осудити. В книзі Откровення святого Йоанна Апостола в другому розділі є такі слова, де Господь говорить: «Я дам йому білий камінь, і на камені написане нове ім'я, якого ніхто не знає, тільки той, хто отримує». Тобто Господь хоче в нашій долоні дати інший камінь. Якщо ми викинемо цей камінь осудження, ненависті, бажання помсти, злості, агресії, якщо ми цей камінь залишимо, Господь дає новий камінь, білий камінь, на якому є написане «Моє нове ім'я». А що означає нове ім'я? Господь дає Аврааму ім'я Авраам, Савлу дає ім'я Павло, Симону дає ім'я Петро. Тобто змінює, змінюючи його ім'я, він змінює його життя, змінює його мислення, спосіб життя.
Тобто лише тоді, коли ми залишимо цей камінь осудження, камінь злості, тоді Господь може дати нам камінь нового життя, на якому є написане моє ім'я, нове ім'я. Дорогі брати і сестри, подивімося на наші долоні, що ми тримаємо в своїх руках. Може, ми постійно носимо цей камінь, яким чекаємо, кого би осудити. Шукаємо якусь людину, яка нарешті зробить якусь помилку для того, щоб їй цю помилку вказати. Але, може, цю помилку потрібно побачити в першу чергу в собі. Згадай в якомусь недавньому часі ситуацію, коли ти когось судив або судила, навіть якщо це було справедливо. Що тоді відбувалося в твоєму серці? Подивімося, дорогі, коли ми бачимо зло іншої людини, якийсь її гріх, що тоді відбувається? Якщо ми осуджуємо ту людину, то ми із свого серця вибираємо теж зло, якийсь гріх, тобто осудження, моя гординя тоді перемагає, і я це накладаю на зло тої людини. Тобто зло збільшується, темрява розростається. І тоді та людина є в темряві, і моє серце теж стає в темряві. Натомість Господь запрошує нас, щоб інакше реагувати на зло, яке є в світі, в інших людях. Він хоче, показуючи свій приклад, впускати туди світло, Боже світло, щоб ми були тими, котрі світло Ісуса Христа впускаємо в темряву, щоб ми запрошували Бога в темряву нашого життя, в цю темряву нашої країни під час цієї страшної війни, в темряву цього світу, щоб ми були тими, котрі несуть світло. Бо коли ми кидаємо в інших каміння, то насправді ми кидаємо каміння своїх гріхів, свого егоїзму, своєї гордині, своєї зверхності, ненависті і так далі. Тож нехай Святий Дух допоможе нам бачити правду про нас самих, допоможе нам пізнавати себе і бачити, якою великою любов'ю Господь кожного з нас любить, і почути сьогодні ці слова: «Я тебе не засуджую, іди і відтепер більше не гріши». Амінь.